Привіт вам із Оклахоми. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 12 червня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин за сьогодні, нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і сьогодні в топах на американському просторі розказується про нічну атаку на Київ дронами, кінжалами. Також говориться про те, що крім Києва ще було 5 регіонів також атаковано. Говориться про це, що це масованіша атака, ну, більш масована, ніж в останні часи було. Також розказується про створення безпілотних військ в Україні. Розказується про те, що українці говорять, що це перший такий рід військ взагалі в історії світу. У них не одна країна ще такого не має. От, ну і знову ж таки говориться про роль дронів в сучасній війні проти Росії, як вони, по суті, в багатьох випадках спасають, допомагають, ну і так далі. Ось також говориться про те, що Сполучені Штати сьогодні оголосили про розширення санкцій відносно Росії. І це якраз буде напередодні зустрічі Великої Сімки в Італії, де планується розширити підтримку України. І, знову ж таки, взагалі санкції направлені на те, щоб придушити чи продовжувати придушувати російську, по суті, військову машину, направлені на китайські компанії, які співпрацюють з росіянами, а також направлені на валютні фінансові потоки, щоб, знову ж таки, і це трошечки обрізати, які ще поки що направляються в Росію, за що чого, в принципі, допомагає існувати російській економіці. Знову ж таки, дуже багато людей, в принципі, скептично відносяться до таких штук, але взагалі це ефект пітона чи удава, якщо можна так сказати. Це потрошечки душить, душить, душить. Ну і хто трошечки знає історію, то ви пам'ятаєте, що Радянський Союз розвалили саме таким способом. Тобто ніхто в активній фазі не воював з Радянським Союзом, але просто прийшов момент, коли російська чи радянська економіка, яка була, в принципі, як вважається, набагато потужніша, ніж російська, вона в певний момент просто не витримала і країна просто розвалилася.
А ще новина, яка має відношення до України. Сьогодні, в середу, Індія, після того, як загинуло двоє громадян Індії на днях у російсько-українській війні, які, знову ж таки, історія про те, якось розказує, що багато країн Південної Азії, які там чи Південна Азія, Південно-Східна Азія, де люди живуть доволі бідно, і людей заманюють в Росію обіцянками про класну роботу, добрі заробітки і всякі такі штуки, а коли вони туди приїжджають, їх ставлять такі умови або обманом, або якимись іншими рычагами, їх потім затягують у війну. І от індійських громадян це вже четверо, раніше ще колись двоє загинуло, і от це на днях знов двоє індійських громадян загинуло. І тепер держава Індія виступає з заявою, що вона наполягає на поверненні всіх їхніх громадян назад в Індію. Звернулося знову ж таки до керівництва Росії з цією штукою. Ну і так само ця стаття говорить про те, що поки що до цих пір Індія під час голосувань в ООН не виступає чи не голосує проти Росії. Ну, так само розказується, що з подібними заявами вже зверталися Непал, там, як мінімум, достовірно відомо, що 14 громадян загинуло в цій війні. І також Шрі-Ланка, де там взагалі невідомо, в принципі, вважаються зниклими, чи доля невідома 11 людей. От така новина, яка має відношення до української війни. Ну а на американському просторі я розпочну із судового процесу над Хантером Байденом. Вчора я відео записав, от буквально за півгодини до того, як був оголошений вирок. І хоча я в пості поставив, що Трампа, вірніше, Хантера Байдена визнано винним сьогодні, я трошечки розкажу більше деталей. Ну, в принципі, все зводиться до дуже простого. Розумієте, коли ви заповняєте цю форму, там написано, що якщо ви брешете, то це злочин. Тобто, брехав він чи не брехав, підвелося до того, що все-таки це була неправда скоєна, зроблена, і Хантера Байдена визнали винним по всіх трьох пунктах. І коли буде оголошено вирок, чи який термін покарання, поки що це знову ж таки не одразу, і знову ж таки, так само, як і Трамп, Хантер Байден має пройти співбесіду з цим офіцером випробувальним, який має провести з ним бесіду, зробити свою доповідь, подати судді, і там буде А потім одна із, по суті, базових моментів, на основі чого потім виноситься вирок чи термін покарання. Ну і я нагадаю, що максимальне покарання за цей злочин 25 років ув'язнення. Ну, знову ж таки, цифра дуже красива така, але тепер з'явилися більш детальні, більш реалістичні цифри, як сказав би так, що яке покарання відбувають люди, які скоюють подібні злочини. І це вже більш таки приземлено, тобто перший раз, коли перший раз злочинці, це від 15 до 21 місяця. І це взагалі от навіть не тому, що це Хантер Байден, син президента. Більше того, в дуже багатьох випадках, якщо ці злочинці йдуть на співпрацю з слідством, мається на увазі такі злочинці, які це скоїли в перший раз, по-друге, вони <laughs> ніякі не буйні злочинці, тобто вони за цей час нікого не вистрелили і всяке, тобто нічого не було скоєно страшного, скажімо так, то дуже часто все закінчується навіть умовним терміном. Так що, ну, як все повернеться для Хантера Байдена, будемо дивитися. Але дивіться, ще який виплив такий момент іронії, я б сказав, в 22-му році організації, які добиваються про там права на носіння зброї і так далі, в 22-му році була Верховним судом Сполучених Штатів Америки розглянута справа, яка б якраз би дозволяла колишнім наркоманам, колишнім в'язням мати зброю. Ну, як ви розумієте, справу відкинули, не пройшла. Хоча, наприклад, <laughs> Хантер Байден, це все події з цим пістолетом, який він купив, трапилися в 18-му році. Якби Верховний суд 22-го року, наприклад, прийняв би інше рішення, то цього <laughs> судового процесу взагалі не було. Ну, як ви розумієте, демократи, вони виступають завжди мати оці гаєчки підкручувати і мати такі суворіші підхід для перевірок, для зброї. Так що, от, бачите, борються, і тепер, от, ну, наскільки там Хантер Байден взагалі вважає себе демократом чи там політиком, він більше такий бізнесмен, нібито там автор, мемуари от написав і так далі. Ну, ось таке. Ну, але знову ж таки, це не саме страшне, що відбувається в житті Хантера Байдена, тому що справжній серйозний судовий процес розпочнеться 5 вересня відносно того, що він махлював із своїми податками. Платив, не платив, заробітки, там, тобто податкові декларації. Суд відбудеться у місті Лос-Анджелес, Каліфорнія.
Новина про такий собі колишній конгресмен Пол Раян. Він був спікером в Палаті представників з 2015 по 2019 рік, якраз захватив частину президентства Трампа. І історія про те, що він мав інтерв'ю на каналі Fox News. І він, до речі, знову ж таки, він такий один, до речі, із тих республіканців справжніх, яких я оцінюю як справжні республіканці. От я завжди розказую: Міт Ромні, Майк Пенс, Пол Раян. Оце троє людей, ну там ще декілька є, але ці три такі, які займали високі посади в свій час, які виступають проти Трампа. Більше того, є такий навіть рух, який називається «Ніколи Never Trump». Це «Ніколи Трамп». І взагалі от їхня позиція зводиться до того, що республіканці кажуть: слухайте, який Трамп там поганий чи який він там не був, нема різниці. Головне, що це буде республіканець там, хоча навіть це умовний республіканець. Краще такий, ніж демократ. Ці ж люди схиляються до думки, що людина, яка займає пост президента, вона має мати певні критерії. І от під час цього інтерв'ю він сказав, що він не здатний бути президентом, що Трамп не здатний бути президентом Сполучених Штатів Америки, тому що він порушив Конституцію, якій складав присягу, а ніхто не може бути президентом. І це основна причина. І от він говорить про те, що в 16-му році він голосував за Трампа, а в 20-му не голосував, тому що він уже побачив, що це за людина, знову ж таки, це популіст там і так далі. І от навіть причини про податки і так далі, нібито прикриваючись республіканськими ідеями, але це все, знову ж таки, про бабло і про зовсім не республіканські цінності йде. І от він говорить, що людина, яка ставить себе над Конституцією, хто б це не був, він не може бути просто президентом, і це от основна така причина. Так от, в цьому рухові «Ніколи Трамп» є різні погляди. Одні схиляються, що ніколи Трамп, тобто точно не Трамп, значить Байден. Тобто, ну який інший вибір. Цей же ж Пол Раян розказує, що він 100% не буде голосувати за Трампа, але і за Байдена він не може голосувати. І він каже, я взагалі бажав би, щоб був би інший будь-який розклад. Знову ж таки говорить, що Хейлі Беррі був хороший варіант, шкода, що вона зійшла з дистанції. І він планує, в принципі, голосувати проти всіх. Ну і знову ж таки, в принципі, смілива заява була знову ж таки зроблена на республіканському ресурсі Fox News. Ну і відповідь, знову ж таки, Трамп дуже багато розказує про цього Пола Райана, який він <laughs> Який він не такий. В принципі, всі, хто не підтримує Трампа, в голові Трампа вони вважаються ненормальними або дурними, або ще що-небудь в такому плані. І ще велика новина сьогодні – це те, що вийшли дані про інфляцію за травень місяць, і новини хороші. Не дуже хороші, але хороші. Інфляція знизилася на 0,1%. Тобто в квітні місяці це була 3,4, а в травні вона склала 3,3. Знову ж таки, фондова біржа одразу відреагувала, деякі акції, які пов'язані з цими штуками, пішли вверх, чи багато навіть із них. Більше того, інфляція на не їжу і не бензин, тобто якщо відняти бензин і їжу, взагалі впала з 3,6 до 3,4. Очікувалося, що може бути 3,5. Ось. Сьогодні засідає Федеральний резерв, на даний момент інформації нема, поки я запишу цей момент, але очікується, що хоча от настрої чи цифри оптимістичні, але недостатньо оптимістичні для того, щоб процентну ставку іще понизити як мінімум на цей період. Ну, але знову ж таки, якщо тенденція в цьому ж напрямку продовжиться, то під час наступного засідання, можливо, щось і зміниться. А сьогодні така цікава шумна подія трапилася, що Ілон Маск попав в топи. Історія про те, що у лютому місяці він подав судовий позов проти Сема Алтмана. Це засновник компанії OpenAI, відкритий штучний інтелект, яка більше людей знають ChatGPT. Оце вони засновники цієї штуки. І Ілон Маск з декількома іншими людьми, вони були такими собі донорами цього проекту. І причина цього судового процесу була, що цей Сем Алтман, він обманув інвесторів і донорів, тому що на початку це вважалося, що це буде не для заробітку взагалі ця штука штучним інтелектом, а буде для розвитку людства. А OpenAI, ця компанія, вона з'єдналася, свої стосунки все ближче зрослися з Microsoft, і вони тепер хочуть планувати на цьому бізнес, заробляти гроші і так далі. І в лютому місяці Ілон Маск подав в суд. Чому новина попала в зараз? Сьогодні мав розпочатися судовий розгляд, тобто сьогодні мав розпочатися судовий процес, і буквально за день, за там ось перед самим початком судового процесу Ілон Маск забрав свою заяву без будь-яких пояснень. Не знаю, що там трапилось, чи його переконали, чи, можливо, заплатили якісь гроші. Знову ж таки, це є тільки догадки. Можливо, колись і випливе детальніша інформація з цього приводу.
Вийшла доповідь Пентагона про смертність в американській армії. І було зроблено дослідження з 2014 по 2019 рік, це 6 років, про те, що в Америці в цей період загинуло американських військових 2530 чоловік. І проблема, що 65% це люди, які загинули від того, що вони якось самі себе підстрелили. Знову ж таки, це все вогнепальні, від вогнепальних поранень. А 65% вони самі себе підстрелили. І приблизно половина із них це самі себе застрелили, тобто суїцид, а половина це необережне поводження із зброєю, тобто якийсь там нещасний випадок, щось таке. І, знову ж таки, перевіряли це солдатів від 17 до 64 роки. І більшість солдатів, які покінчують життя самогубством, це якраз оце від 17 до 25 років, просто от велика кількість. Там більше, от за 6 років майже 900 солдатів, які просто покінчили своє життя самогубством через от життя в армії. В принципі, от Пентагон, ну, переживає з цього приводу, і виходить просто, що американські солдати, більшість, як ви бачите, гинуть не десь під час бойових дій, а під час або самостріла якого-небудь, або під час якихось нещасних випадків, коли вони самі там займаються зброєю. Ну і остання новина на сьогоднішній день, я якось розказував про recall, factory recall, це коли автовиробники відкликають автомобілі для ремонтів. І от останній час я говорив про Теслу, і щоб, можливо, щоб у вас не склалася думка, що от Тесла робить такий непотрібний автомобіль, а всі інші там на мазі. Там Тесла, якщо я не помиляюсь, було десь 250 тисяч автомобілів. Так от, деякі дані про інші моделі. Kia відкликає 460 тисяч автомобілів. Toyota відкликає 102 тисячі. І, до речі, Toyota відкликає таких дуже круті моделі, їхній пікап-трачок Тундра і Lexus, що це вважається вже там, ну, їхні там топові моделі, да, елітні моделі Lexus, 102 тисячі моделей. Honda відкликає 114 тисяч. Ну, Ford за один тільки, до речі, 24 рік, от самі новесенькі є так, ці Електричні відкликає 8 тисяч, хоча для одного року це все рівно багато. 8 тисяч електричних фордів мустангів, які там виникає можливість запалення. Так що от такі штуки. Але питання, знову ж таки, це про те, що із цих тисяч людей, я про це колись розказував, що це, чи вони планують ремонтувати це ні, це ще питання. Але коли така папірець випущений, що є заводське відкликання. А якщо ви не приїхали, не зробилися, потім вам там сталося, там згоріло, умовно кажучи, як оцей Форд електричний Мустанг, він згорів, а ви не приїхали. Хто його знає, до речі, чи навіть страхова компанія покриє цей інцидент чи ні, тому що, дивіться, завод відкликав на ремонт, ви проігнорували, з вами трапилося, а страхова компанія в Америці, да і в принципі в цілому світі, вона існує не для того, щоб роздавати гроші наліво, вони для того, щоб заробляти гроші. Якщо ви були трошечки необережними, тому будьте уважними, коли до вас приходять, до господарів автомобілів, в Америці завжди приходить така папірець з повідомленнями, що на вашу машину, якщо ви її власник, якщо ви там її вчора не продали, приходить, дивіться, Factory Recall. Не ігноруйте, тому що можна влетіти на добрячі гроші. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. А дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Зустрінемось, сподіваюся, завтра. Все буде Україна.